Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Сніданок вихідний, за вікном вже осінь. І ми з вами встигли змінити свій гардероб. Ми встигли змінити догляд за шкірою, ми встигли змінити догляд за волоссям, за руками, за губами і зовсім забули про парфуми. Тому сьогодні з вами ми зустрічаємося з експертом, з парфумером, флейвористом і будемо розмовляти про те, чи варто на зиму змінювати парфуми і як правильно ними користуватись. Знайомтесь, Анастасія Москаленко. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Наскільки це взагалі така вже популярна тенденція і чи дійсно потрібно на зиму змінювати парфуми? Є сезонність в парфумах?
Взагалі багато можу розказати, але хочу одразу запитати, чи змінюєте ви парфуми на зиму? Я, наскільки пам'ятаю, минулого разу ми спілкувалися з Сашою, з Ігорем. Ігор не дуже парфумерна душа. Саша начебто уніфікував свій парфумерний гардероб взагалі до одного парфума. З вами не спілкувались, навіть не вдихала вашу шкіру. Як ви?
Дуже... О, не вдихала вашу шкіру. Дуже довго ні я, ні чоловік парфумами не користуємося. Ми навіть на цьому, мені здається, познайомилися і зійшлися, бо я не люблю парфуми і сторонні запахи на своєму тілі. Я дуже чутлива до таких моментів. І іноді, я не знаю, що на мене впливає, мені хочеться користуватися парфумами і дуже-дуже легкими. Це буває лише влітку, взимку такого взагалі не буває. Я не знаю, з чим це. Це до психолога чи це до вас, я не розумію.
Прекрасно.
Але для мене важливо саме, як ви кажете, запах шкіри. Оце для мене важливо. А сьогодні ми говоримо про тих людей і про тих шанувальників, хто дійсно любить парфуми і користується ними. І я для себе відкрила, що є дійсно зимові, вони більш глибші, терпкі аромати, і літні, які квіткові і легші.
Угу. Так.
Яка є специфіка користування ось цими зимовими ароматами і який вплив це має?
Зимовими ароматами вважаються ті, що мають теплу композицію, а тепла вона за рахунок того, що нас може зігріти, закутати, більше квіти. Навряд чи нам схочеться взимку носити щось цитрусове, можливо, холодне це буде щось металеве, наприклад.
Угу.
А так, взагалі, це спеції, алкогольні ноти, певні квіткові ноти, певні смоли, деревина, те, що буде нас прогрівати.
Угу.
Ось ви сказали, що так, як відчуваю, так і підбираю. І багато хто підбирає саме інтуїтивно. І я і раджу прислухатись до себе, бо парфуми – це те, що найближче до нас знаходиться, але треба пам'ятати, тому що, як показує практика, що дуже багато хто хоче саме солодші, тяжчі аромати.
На зиму.
Так, чим щільніший наш одяг, тим щільніше хочеться нам на себе натягти запах.
Угу.
Але потрібно пам'ятати, що треба бути екологічними. За правилами етикету не потрібно, аби ваш аромат відчувався далі, ніж витягнута рука.
Але от саме люди чомусь взимку вважають, що потрібно декілька пшиків, ну ти ж взимку вдягаєш одяг, зробити на себе, потім ти зробив кофтиночку, ще трішки так і зійти в цієї кофтиночки в аромат, а потім ще ж обов'язково волосі куртка.
Да.
То поясніть нам, як насправді правильно наносити аромати і парфуми взимку, коли у нас є декілька нашарувань, і, можливо, тут теж є специфіка, на кофтинку треба наносити, не потрібно, ось ці деталі важливі.
Холод, він начебто поглинає, він стискає молекулу, він не дозволяє парфуму прогріватися.
Угу.
І через це зранку, холодний ранок, нам здається, замало, ось ще, ще, а потім сюрприз нас чекає, весь колорит парфумів в громадському транспорті, на роботі. Я раджу з собою, якщо вам не вистачає, краще з собою взяти мініатюрку парфумів, на роботі нанесіть ще.
Угу. Але будьте обережним.
Але від початку зранку не потрібно, я не раджу більше трьох нанесень, більше пшиків.
Пшиків. Не радять експерт більше 3 пшиків нанесення парфумів на себе.
Так.
А куди саме наносити?
Нанесення у нас не змінюється в залежності від сезону, так і залишається на рівні комунікації. Ви комунікуєте з людиною, і ось ви наносите на, скажімо так, пульсуючі точки, так, те, що буде також прогрівати.
Угу. На більш гарячі точки на нашому тілі.
Яремна впадинка і позаду по лінії росту волосся, і можна нанести об'ємно на волосся.
Угу.
Чоловіки ж наносять більше на шию і, можливо, на волосся.
Угу.
Ну, якщо волосся немає, можна в хмаринку зайти.
Угу. Знаєте,
А якщо одяг, то у вас буде, скажімо так, злизувати з вашої шкіри шарф парфуми, тому я не бачу сенсу, це дуже забагато аромату буде. Не наносимо на шарф, на шапку. Шапку також я не бачу сенсу, якщо чесно, тому що в холод ви не будете відчувати, а в приміщенні занадто все буде.
не варто. Угу.
І вовна. Я дуже люблю вовну через те, що вона поглинає в себе запах, вона тримає довго.
Угу.
Є, до речі, навіть ароматизатори в машину з вовняними такими прокладками. А ще є лайфхак на просторах інтернету про ароматизацію простору з вовною саме.
Угу.
Вирізаємо з вовняної устілки для взуття ялиночку, капаємо на неї парфуми чи ефірні олії, і буде триматися.
Угу.
Вовна 100% всі витягували, вже погода нам дозволила витягнути шарфи, светри, і ми відчували там приємний запах.
Угу. Шарфи великі.
У мене залишилось запах ще з минулого року.
Але як боротися з цим? От я зараз навмисно понюхала ось цю теплу вовняний шарф, він приємно пахне, але нюанс.
То й що?
Ми ж часто не одним парфумом користуємось, а ви кажете, шарфи злизують аромат з нашої шиї. Сьогодні він одне полискав, завтра друге, а потім ще залишиться на нашому шарфі.
Я навпаки це люблю.
Його потрібно прати кожного разу?
Ні, все одно ж ви ж залишаєтесь самі собою, ви підбираєте парфумерний гардероб виключно під вас. І я навпаки люблю, коли змішуються аромати саме на шарфі, тому що це щось таке неповторне, і на шкірі ти так не можеш повторити, навіть якщо будеш там змішувати якось з різних флакончиків.
Угу.
Тому я це тільки більше люблю. Можна, звичайно, прати, але я не раджу. Залишайте запах <laughs> на собі. Вовняне пальто можна нанести Я люблю, це те правило, яке я роблю виключення, що можна на верхній одяг, тому що оці шерстинки вовни, вони якраз будуть тримати запах, можна. Але якщо куртка страждає дуже, тому що з'являються плями, можуть з'являтися або розводи.
Чому страждає? А, це якщо на неї наносити безпосередньо, так?
Так. Бо ж людям зранку замало, і ось вони, а ще й на куртку не буде відчуватися, і залишаються плями або маслянисті, або просто розводи не треба.
Угу. А якщо на внутрішню частину?
А у вас же ж буде кофтинка ваша пахнути. Ви ж вдома, як ви наносите? Ви на голе тіло можете нанести чи на одяг?
Я на волосся, але від вас, як експерта, хочу почути, як краще це робити.
Я ж рекомендують наносити після душу, коли наша шкіра ще волога, або зволожувати кремом, і тоді більше краще чіпляється аромат за шкіру.
Угу. Угу. Аромат до шкіри. Угу.
Але, як показує практика, десь там, ну, ще була волога, а я вже в светрі, тому десь там на шию нанесла, хмаринку зайшла, залишилось щось на светрі і залишається на куртці.
Угу. Угу.
Куртка, як і шарф, і шапка, вони сховали нас, ми перейшли через холод, зайшли в приміщення і там розкриваємо вже свій аромат.
Угу.
Тому немає сенсу на куртку.
Одна із моїх знайомих робить такий секрет, наскільки це дієво. Під час того, коли вона пере речі і висушує їх, в сам сушильний апарат трішки запшикує парфумів, для того, щоб він обволікав весь одяг. Тоді на тіло вона не наносить, а одяг має приємний аромат. Наскільки це дієво?
Останніми часами, напевно, останні роки два, з'явилась тенденція на парфумовані кондиціонери для білизни, і саме від парфумерних брендів.
Угу.
Таке є сенс використовувати, проте, можливо, для когось не буде занадто економічно. Парфуми можуть в самій машинці якось вони ж...
Модифікувати. Тому краще не робити, все ж таки дотримуйтесь тієї класики, коли зволожена шкіра, коли максимум 3 пшики саме на чисту зволожену шкіру, то це той варіант, коли парфуми будуть приємно розкриватися на вашому тілі і дарувати вам цей ніжний аромат протягом цілого дня.
Так. Так. Не занадто.
Дякуємо вам, користуйтеся порадами, пам'ятайте, що парфуми розкриваються в теплі, тому взимку будьте економніше, щоб не створювати ефект парфумованої такої бульбашки десь в транспорті. Дякуємо вам. Анастасія Москаленко була сьогодні з нами. Залишайтеся, сніданок вихідний триває.